Квітні місяці.
У квітні місяці, по-любому, якщо не
Тут добре грузити.
Я перезвоню
дорого.
Пускайте, пускайте.
вам туди, я формую такий список, поможу опікувати все.
Якщо воно не дорого, то і відбрати її тисяч тридцять нахуй тої лічинки, якщо воно.
Сережа не сміши, тут треба окунь.
Скільки у вас карасей? Багато, реально?
Блядь, блядь, отакого от.
Куди?
Ходіть, вважайте, зайду далі.
Набираємо рибу. Чиста риба.
На дамбу такого, да, типа? Ну. Тут болить.
Велосипед не треба придумати, придумали його без нас і без мене. Мені вже там цьому десятому придумали це без мене все.
Я бачу в основному голим, бо цього мало, блядь, заїбать, заїбатівський заробіток.
Що що? Бо ж нема простого карпа тут ніяк.
тридцять один вісімсот.
тридцять один. Понял. Ми не займаємося, хлопці. Ми часом робимо просяка в рік робили трошки під зарплату. Все. У нас матка. Що ж матки треба вирощувати, ті, що матки в роботу беруть п'ять-шість років матку. У нас з цієї сторони такі ставки, такі від пів гектара до двох гектарів з цієї сторони. Це все, поки матку породить. Ні, ми цим не займаємося. Останься там Івачко. Та риби, ну що ж ти риби не пускаєш? Та ви що, ну це ж лохорозвори. На кілограм.
Ніхто не треба. Нормально набирати, немає.
Один ящик десь тридцять один тридцять два кілограми.
А далі на дамбу йому типа смисл пускати, я не знаю, там що береговик є. Що тут має?